Обстріли Авдіївки тривають. Бойовики б'ють здебільшого по промзоні. При цьому місто й далі залишається без світла. Про це повідомив очільник області Павло Жебрівський. За його словами, бригади електромонтажників готові виїхати, щоб знайти і ліквідувати пориви лінії електропередач. Однак станом на восьму ранку письмових гарантій припинення вогню ще не було. Наразі всі життєво важливі об'єкти Авдіївки підключені до електрогенераторів. У резервуарах міста є певний запас води, яку набрали тоді, як відновили роботу фільтрувальної станції, зазначив Жебрівський. Нагадаю, що вчора вдень внаслідок обстрілів Авдіївки бойовики вкотре пошкодили електромережі та знеструмили Донецьку фільтрувальну станцію.
Знову місто живе в напруженому стані, знов з'явилися певні проблеми, які треба терміново вирішувати. До речі, наші комунальні бригади в суботу-неділю працювали після останнього обстрілу і, в принципі, всі вікна, всі під'їзди, під'їзди, то, що ми могли людям, там ми все позастеклили. Ті ремонтні роботи, які залежали від нас, як комунального підприємства, ми зробили.